Ігор Качуровський. Різьбили з мармуру, а час робив своє. Епіграф. Різьбили з мармуру невиданих богів. Микола Зеров. Різьбили з мармуру, а час робив своє, І гнив античний світ, як наш тепер гниє, Дичавіли думки, темнішали століття, І меркли генії, ясних зірок суцвіття. Майстерного різця ніхто вже не беріг, Адже краса – це зло, адже мистецтво – гріх. Розбито статуї, розвалено кумирні, Дощенту спалено священні книгозбірні, Повив печальний плющ ряди струнких колон, І став дияволом владика Аполлон. Лише на півночі, від Росі до Аркони, Були в землі слов'ян свої діла й закони. Там арфи древньої не стихла ще луна, Плелись глаголиці узорні письмена, І докір мовчазний Коринту і Атенам Стояв поганський бог над синім Бористеном. Стояв поганський бог, тверда сувора міць, що розкривається у гуркоті грімниць, і срібна голова, і вуса золотії, на подив дикунам із Риму і Візантії. Переможного миру вам!